Вітаю на Житомир.інфо. Мене звати Валерія Володіна. Сьогодні ми будемо говорити з канцлером Міністерства оборони Естонії, який був послом Естонії в Україні з 2019 по 2023 рік. Каймо Кууск. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про свій візит на Житомирщину. Яка головна мета?
We arrived to Kiev. We had a full day and even plus meetings there with a good delegation.
Ми прибули до Києва.
There was also
У нас був повний робочий день зустрічей з делегаціями.
Kansler Ministerstwa Внутренних Spraw, also head of our territorial defense and military police.
Зі мною був канцлер Міністерства внутрішніх справ, а також керівник територіальної оборони
In Zhytomyr Oblast, we
та військової поліції.
went through objects Estonia have helped to build or renovate.
В Житомирській області ми відвідали об'єкти, які Естонія допомагала будувати та відновлювати.
So we looked bridge in Malyn. When I was ambassador, we started it, and it was a great project of two countries co-financing it.
Ми відвідали міст у Малині. Коли я був послом, ми розпочали цей чудовий проєкт співпраці обох країн.
So some of the resources came from Ukraine, some from Estonia, and now city has bridge.
Це були деякі ресурси України та Естонії.
It was really beautiful. It was nice to look at. We looked a documentary about war in Zhytomyr Oblast.
Побачили міст. Він виглядає дійсно чудово. Було приємно подивитися.
And then we went to Ovruch.
Ми переглянули документальний фільм про війну в Житомирській області.
I think one of the loved places of Estonians. We looked kindergarten where we helped to build brand new, first time in Estonian history, kindergarten project shelter for kids, for
А потім поїхали до Овруча, де Естонія побудувала дитячий садочок. Вперше в естонській історії проєкт садочка, який має укриття для дітей.
small ones.
Неподалік будівля для людей, які втратили житло через війну та потребують нового.
And then not far from that, the building going on for internally displaced people.
Це продовжується, і Естонія надає свою руку допомоги.
Due to war, many Ukrainians have left their home to find a new one.
Тому що ми знаємо, за що ви боретеся. І це не тільки лінія фронту.
So it's going on, the building there, and once again, look at the future with some perspective.
Взагалі, коли надають якусь допомогу і будується якийсь об'єкт, максимум на відкриття приїжджають, далі не відслідковують. Чому для вас важливо от і надалі опікуватися так Житомирщиною, бачити ці об'єкти, з якими допомагала нам Естонія?
Well, I think it's a good model for others as well, because I remember when we started those projects, many skeptic voices were heard that, hey, maybe it's too early, large-scale war still going on, where are you rushing?
Думаю, це хороша модель. Я пам'ятаю, коли ми починали ці проєкти, багато скептичних голосів почуто. Казали, можливо, це занадто рано. Велика війна все ще продовжується.
But we went the other way.
Куди ви рушаєте?
We understood That you need to show Ukrainians, but also the allies, countries helping Ukraine, that now this is the right time to start to rebuild, make things better than they were before.
Ми зрозуміли, що ми маємо показати українцям та іншим країнам, що це правильний час почати відбудовувати та робити речі кращими, ніж були раніше.
So every year there's a sums which Estonia puts, first of all, for military aid, 0.25% of our GDP as minimum.
Кожного року є те, з чим Естонія допомагає. Попереднє військова допомога – це 25 сотих нашого мінімуму, що ми направляємо на боротьбу за вашу свободу, а також нашу свободу.
We are giving Ukraine to fight for your own freedom, but also our freedom. And then there's this humanitarian or development aid sums, which are also sent here.
Також це гуманітарні потреби.
В цілому, якщо говорити про допомогу Естонії Україні, це величезні кошти, за що ми дуже вдячні, і не лише кошти. Лише за минулий рік, якщо я не помиляюся, 100 мільйонів євро Естонія надала Україні як допомогу. Чи залишиться ця допомога на такому ж рівні зараз, в теперішній час?
We have given, around 500 million euros of military aid, and we have promised 0.25% GDP per year as minimum, and this at the moment is roughly 100 million euros.
Ми надали близько 500 мільйонів євро військової допомоги, а також пообіцяли 25 сотих на рік. В цей час 100 мільйонів євро.
Some of that goes for military training, 5% of this from that sum, and 5% goes through IT coalition that produce IT cyber tools for your
Деякі кошти йдуть на військове навчання 25% та 5% йде на IT-компанії, кібербезпеку. Інші ми зараз складаємо в компанії, які виготовляють військове обладнання або інші речі.
cyber to you, and then we will deliver.
Якщо говорити про нашу область, якою це буде допомога? Можливо, у вас є якісь пріоритети, можливо, якісь вже ідеї або напрацювання, з чим ще допоможете нам якісь проекти реалізувати саме в цьому році?
Our priorities in development aid and humanitarian aid concentrating first of all on sectors or clusters of most vulnerable people.
Наш пріоритет – сконцентруватися на допомозі дітям, матерям, лікарням, сімейним будинкам з дітьми-сиротами.
Kids,
Це наші пріоритети.
mom. That's the case we are focusing on.
Не можу не запитати про те, що зараз говорять всі про так звані мирні перемовини, які зараз відбуваються, але, на жаль, не включаючи Україну. Що ви думаєте про це?
First of all, negotiations can start when Ukraine has position of strength.
По-перше, переговори не можуть зупинити українську позицію сили.
We know it from our history.
Це нульовий хороший результат для Москви, нульовий для російської агресії.
There's no zero goodwill from Moscow, zero goodwill win from Russian aggression.
Ми маємо надавати вам військову допомогу. Ви робите прекрасну роботу в тому сенсі.
So we need to beef up our military aid To you.
Коли ви в позиції сили, ми зможемо забезпечити довший період миру.
You are doing a great job in that sense, and if you are in a position of strength, we are able to
Він має підтримуватися гарантіями безпеки. Не сідайте за стіл перемовин. Не мрійте без гарантій сили.
sustainable long-term peace out of that.
Ми отримували такі меседжі в 1919 році.
And should accompany, accompany
Ви, естонці, ніколи не переможете.
solid, real security guarantees.
Робіть правильні речі, які ви робите.
From Tallinn perspective, that's NATO.
Ми підтримаємо вас.
So don't take NATO off the table, despite anyone says to you that don't dream or something like that.
Середовище інформаційної війни в цей момент працює. Не слухайте. Будьте спокійними.
We got the same message in 1990s from Estonians.
Ваша позиція правильна, і я розумію її дуже добре.
Don't, you will never get into NATO. That was the message we got.
Тому повторюйте, повторюйте та повторюйте і її.
Keep calm, do the right thing and do repeat without getting irritated.
А взагалі, якщо говорити про заяви того ж президента США Дональда Трампа, чи викликають вони у вас якісь занепокоєння?
If I'm reading them, then I'm staying calm and understanding that
То я залишаюсь спокійним. Я розумію. Пояснювати, пояснювати, пояснювати – це те, що потрібно зараз.
explaining, explaining, explaining is needed right now.
І наостанок все-таки хочеться ще поговорити, ви також маєте спільний кордон з країною-агресором. Як наразі ви працюєте над власною безпекою? Чи ось, можливо, щось посилюєте? Що робите?
I'm from the Ministry of Defense, so our government has promised that we will raise our military defense expenditure
Наш уряд пообіцяв, що ми піднімемо наші витрати на військову оборону. Ми вже багато інвестували та будемо продовжувати.
in the direction of 5% of GDP. So we have invested already a lot. We will continue.
Це не тільки захист важливих металів,
It's not only heavy metal defense, it's also border defense.
це також захист кордону, нашої охорони, поліції.
So very important part is the internal security.
Маючи такого сусіда століттями, ми не можемо бути лінивими.
Police, the border guard has heritage. Police, but also counterintelligence.
Ти маєш щоденно працювати над своїм захистом та пояснювати своєму народові, та не дозволяти агресорові шкодити вам.
In the neighborhood as we are with you, was the neighbor of troublemaking for us already for centuries.
Якщо не бути лінивим, не стояти осторонь, усе можливо.
We can't get to some dirty tricks. So be aware, not lazy, everything is possible. That's a good attitude.
Естонія – країна, допомогу якої дуже важко переоцінити, за що ми вам дуже вдячні.
Дякую вам.